Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018. 3 квітня 2018 рік. Чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, Туринський Ювентус, Массіміліано Алегрі. У себе вдома на Ювентус Стедіум команда приймає Реал Мадрид Зінедіна Зідана 3-0. Мадридський гранд перемагає. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. 4-4-2. Стартова розстановка Ювентуса. Головний тренер команди Массіміліано Алегрі. Джанлуїджі Буфон у воротах, Джорджо К'єлліні, Барзалі, пара центральних захисників, Шильо, Асамоа по флангах, Самі Хедіра, Родріго Бентанкур, Дуглас Коста, Александро, четвірка півзахисників, Гонсало Ігуаїн, Пауло Дібала у нападі. Ось така стартова розстановка у Ювентуса. Так, Реал Мадрид 4-1-2-1-2. Стартова розстановка мадридського Реала. Зінедін Зідан. Головний тренер команди, Кейлор Навас у воротах. Так, Рафаель Варан, Серхіо Рамос, це у нас пара центральних захисників, Дані Карвахаль, Марсело по флангах. Казіміро центральний опорний півзахисник, Тоні Крос, Лука Модрич півзахисники, Іско центральний атакувальний півзахисник, Кріштіану Роналду і Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка мадридського гранда. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, дуже активний старт від мадридського Реала. Третя хвилина матчу. Реал Мадрид атакує команда Зінедіна Зідана. Атакує позиційно Іско. Віддає передачу на Серхіо Рамоса. Рамос. Віддає передачу на Марсело. Марсело намагається віддати проникливу передачу на Іско, футболіста Ювентуса. Прориває цю передачу, але атака в Реала продовжується. Марсело в кінці кінців Марсело знаходить вільний коридор, віддає передачу на Іско. Іско заходить у штрафний майданчик. Іско, простріл, Кріштіану Роналду вривається у вільну зону, удар, гол! Гол, гол, гол! 1-0! Кріштіану Роналду! Третя хвилина матчу. Дуже швидкий м'яч забиває Реал Мадрид. Дуже швидко команда Зінедіна Зідана виходить уперед. Геніальна передача від Марсело. Вільну зону на Іско. Іско відіграє дуже здорово на Роналду. Роналду Вривається в вільну зону, випереджає захисника. Б'є Кріштіану, і це гол, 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 гол! 1-0 на користь мадридського Гранда. Рахунок у матчі відкрито. Туринський Гранд. Після пропущеного м'яча команда Массіміліано Аллегрі намагалася відповісти Реалу. Непогані були моменти. Прилися момент у Пауло Дібали на шостій хвилині матчу, коли хороша була комбінація Гонсало Ігуаїн. Віддає передачу на Пауло Дібала. Пауло Дібала заходить на удар, удар! І блокується удар захисник мадридського Реалу. Дуже хороший шанс був у туринського Ювентуса, але реалізувати цей момент не вдалося. 23 хвилина матчу. Пауло Дібала подає штрафний на лівому фланзі. Пауло виконує хорошу подачу, небезпечно. Удар! Навас! Кейлор Навас! Витягує удар з-під дальньої стійки. Ось це так сейв від воротаря мадридського Реала. Гонсало Ігуаїн! Гонсало Ігуаїн пробивав по воротах своєї колишньої команди. Кейлор Навас на висоті. Кейлор Навас на висоті. Ювентуса непогано йшла гра. Команда Массіміліано Аллегрі створювала моменти. І цей момент Гонсало Ігуаїна був доволі-доволі таки небезпечний. І справді команда Массіміліано Аллегрі, Ювентус, дуже здорово себе команда справді показувала. А Реал Мадрид трішки команда спокоїлася. В цілому футбол був плюс-мінус рівний. В Реалу були моменти, в Ювентуса були моменти. 36-та хвилина матчу. Реал Мадрид проводить свою атаку. Іско, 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 Іско! Віддає передачу на Бензема. Карім, скидка, крос, удар! Поперечка! Поперечка! На себе приймає гарматний постріл Тоні Кроса. Тоні наносить гарматний постріл з метрів 23 по неймовірній силі і поперечка грає за туринський Гранд. Ювентус заробив кутовий на 38-й матчу. Пауло Дібала виконує подачу майданчика. Удар головою, скидка, небезпечно! Але м'яч не в сітці воріт. М'яч не в сітці воріт. І ще один дуже хороший шанс. Джорджо К'єлліні виграє боротьбу на другому поверсі. Джорджо К'єлліні б'є. Потім Гонсало Ігуаїн там б'є. І в кінці кінців Гонсало свою нагоду не реалізував, тому що Рафаель Варан в останню мить вставляє ногу і не дає, відповідно, забити футболістам Ювентуса. Ну і, відповідно, перший тайм на цьому завершується. Рахунок 1-0 на користь мадридського Реала. А другий тайм Ювентуса вийде Матюїді, Марія Манджукіч, Куадрадо. От Ювентуса, ну, до речі, друзі, Матюїді, якщо не помиляюсь, він не в другому таймі вийшов. А Матюїді, там, до речі, Матюїді, якщо не помиляюсь, вийшов ще в першому таймі. Можливо, я, друзі, помиляюся. І я все-таки справді помиляюся. Да. А Матюїді вийде в другому таймі. Відповідно, дощило, до речі, у Турині, дощило. Лукас Васкес, Марко Асенсіо, Матія Ковачич вийдуть у мадридського Реала. Другий тайм, глобальна картина матчу не змінюється, обидві команди створюють моменти.
Реал Мадрид. Перша хвилина вже другого тайму. Десь так це була, ну не перша хвилина, десь так хвилина так 50 була. Хороша атака проводить мадридський Реал. Карім Бензема, Карім! Карім! Намагається обіграти футболіста Ювентуса. М'яч захисники вже здалося, що не вибивають вже з-під ноги француза, але Кріштіану вривається у вільну зону. Кріштіану! Кріштіану! Повз ворота б'є Кріштіану Роналду. Да, який же шанс був Реал. І потім Ювентус відповідає. Туринська команда своєю атакою. Пауло Дібала, Пауло, Пауло! Пауло Дібала отримує м'яч аргентинець. І це Дуглас Коста, це Дуглас Коста, Дуглас Коста, колишній футболіст Донецького Шахтаря, запускає у вільний простір Гонсало Ігуїна, Гонсало простріл до штрафного майданчика. Але на місці, на місці Кейлор Навас. 56-та хвилина матчу. Ювентус заробила команда з Турина небезпечний штрафний метрів, десь так було так приблизно 24 до воріт. Пауло Дібала, сам аргентинець, б'є штрафний, Пауло Дібала, б'є Пауло, рикошет, удар! Повз ворота! Повз ворота! Пробиває Пауло Дібала. Як же це було близько. Друзі, як же це було близько. Але Ювентус свою нагоду команда не реалізувала. 63 хвилина матчу. Реал проводить атаку. Марсело, Марсело! Діагональ Марсело! К'єлліні йде на м'яч, виходить Буфон, помиляється, не порозумілися Джанлуїджі Буфон і Джорджо К'єлліні. М'яч доходить до Роналду, Кріштіану, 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 скидка Кріштіану, ворота порожні, Бензема, удар! Буфон встигає, вибиває м'яч Буфон, підхоплює м'яч Карвахаль, Карвахаль, подача Карвахаля, Роналду, гол! Кріштіану, Кріштіану Роналду, 2-0! Мадридський Реал, мадридський Гранд свою перевагу подвоює. Кріштіану Роналду в падінні через себе забиває гол, фантастика. Фантастика, це удар Пауло Дібали зі штрафного, про який вам, друзі, казав, а це гол Кріштіану Роналду. Це Кріштіану! І він оформляє дубль. Кріштіану Роналду забиває другий м'яч. Фантастика, це краса, не гол. Ну це просто щось неймовірне. В падінні через себе Кріштіану Роналду забиває другий м'яч у цьому матчі. Фантастика, не гол.
У виконанні Кріштіану Роналдо. Хоча вже здавалося, що вже відбилися тут туринці. Роналдо віддає скидку на Бензема, Карім б'є, Буфон рятує свою команду. Але Дані Карвахаль добігає до кінця, виконує подачу, і Кріштіану Роналду переправляє м'яч в сітку воріт. Ідеальна подача від Дані Карвахаля. Ну а гол від Кріштіану Роналду — це щось, ну, це щось просто неймовірне. Потім буде червона картка Пауло Дібалі. Пауло піде і справді в небезпечний стик. До речі, Пауло Дібала отримає пряму червону картку. Навіть це не друга жовта була для аргентинця, а пряма. Ні, друга, вибачте, друзі, це була якась то друга жовта картка, яка стає для нього червоною. Першу ту картку Пауло Дібала отримав ще на 45-й хвилині. Ось ці емоції усі футболістів Ювентуса, мадридського Реала. 2-0, рахунок до 0-2. Ювентус ще й в меншості команда. Масіміліано Аллегрі залишається. Хороший був момент хороші були потім у Реала. Ну, Реал і справді вже в більшості. Команда Зінедіна Зідана хотіла ще й третій м'яч забити. 72 матчу Марсело, Марсело, рука атаку, Марсело віддає передачу на Іско, якщо не помиляюсь, Іско повертає м'яч на Марсело, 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 віддає передачу на Роналду, Роналду, Криштиану Роналду, скидка на Марсело, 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 гол! 3-0! Марсело забиває гол. Розіграли так розіграли мадридці. Марсело віддає на Роналду, передача Роналду в один дотик на Марсело, Марсело обігрує Буфона і забиває гол у порожні ворота 0-3. Рахунок стає на користь мадридського Реала. Ювентус намагався принаймні гол забити. Ну, а Реал вже доводила команда справу до переможного кінця. І справді хороші, щоб були моменти, щоб четвертий м'яч забивати. Але ці моменти Реал Мадрид не реалізувала команда Зінедіна Зідана. Свої нагоди команда не реалізувала. Ось Кріштіану міг оформити, до речі, хет-трик наприкінці матчу. Хороша контратака проти Реала. Небезпечний момент, простріл. Роналду! Не забиває Кріштіану. Не забиває Кріштіану Роналду. Дані Карвахаль викатував м'яч на Кріштіану Роналду. У Дані Карвахаля офсайду немає, у Кріштіану також немає. Це був би чистий би гол. Геніальна передача Тоні Кроса на вільну зону. Ні, до речі, це Лукас Васкес простріляв. Ну, четвертий не забили мадридці. На цьому перша гра між цими командами завершується. І завершується вона тим, що перемагає. Там, до речі, у Ювентуса ще був шанс, коли Ігуаїн пробивав і Навас відбив удар на 92-й хвилині. Там контратака, дуже хороша контратака. Пішла в Ювентуса, а туринці її не реалізували. Ну, в кінці кінців перший матч між цими командами завершиться перемогою Реала 3-0. Ось, до речі, ці емоції футболістів Ювентуса, емоції Кріштіану Роналда.
Ну, про матч відповідь ми, друзі, ще якось обов'язково, друзі, поговоримо. Ще обов'язково, друзі, поговоримо. Тому що матч відповідь він буде не менш цікавим. Матч відповідь на Сантьяго Бернабеу. Друзі, давайте статистику подивимося. 12-14 це у нас удари по воротах, 2-5 ударів в площину, контроль м'яча 44 на 56 перевагу Реала, 508 передач у Ювентуса, 643 у мадридського Реала, 13-16 за порушенням правилами, 1-2 за жовтими картками, 1-0 по червоних картках, да, тут була перевага у Ювентуса, да? 1-0 по офсайдах, 5-6 за кутовими. У цілому, якщо брати підсумок цього матчу, то да, Реал Мадрид награла команда Зінедіна Зідана того матчу на перемогу, але команда Ювентус показала неймовірний футбол і неймовірний характер. Тож 3-0, а про матч відповідь, да, друзі, ми обов'язково поговоримо, тому що що буде у матчі відповіді, це буде щось просто неймовірне. Обов'язково поговоримо ще про матч відповідь між цими командами. А я вам, друзі, дякую за увагу. Переглядали ми, друзі, перший чвертьфінальний матч, перший матч з двох, 3 квітня 2018 рік. Ювентус Реал Мадрид 3-0, Реал Мадрид перемагає. А я вам, друзі, бажаю щастя. Ну і головне, знаєте, друзі, що? Це добро та щастя і справді. Бережіть себе, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.